Доброго ранку, дорогі брати і сестри, вітаємо вас. Мабуть, вперше у нас ранкова молитва з родиною Кільчик, які зараз проживають з дітками в Німеччині. Ця земля приютила їх як біженців, як переселенців з України. І у нас було багато прямих ефірів і ранкових молитов з Германії, з інших країн, але все ніяк не вдавалося зустрітися якраз з Іваном і Юлією. Але сьогодні у нас така нагода є помолитися разом і разом з цією чудовою родиною благословити ім'я Господнє, благословити новий день, який подарував нам Господь. Ми помолимося зараз, благословимо один одного, благословимо Боже ім'я. І після молитви Юля, Ваня, вони поділяться трошки своїм свідоцтвом, своїм переживанням, як вони тут устроїлися, чи подобається їм тут, чи не подобається. В общем, розкажуть все, як є. І в кінці Іван помолиться за Харків, за церкву Свята Трійця, помолиться за служителів нашої церкви і також помолиться і за Німеччину, за всіх наших українців, які є тут, на цих землях. Молимося. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за любов Твою, за милість Твою, дякуємо Тобі за новий день, який Ти нам подарував, за можливості, які Ти нам даєш, за можливість зустрітися і побачити один одного, Господь, через стільки років ми не бачились, але Ти благословив і Ти устроїв цю зустріч і допоміг нам. Тобі за все слава вічна, хвала і подяка. Благословляємо, Господь, цей день. Ми просимо, нехай Твоє благословіння буде над нами в ім'я Ісуса Христа. Допоможи в усьому. Хто з нами зараз в ефірі молиться, благослови. Дай мудрість нам, дай нам помазання Твоє, дай нам захист Твій і Твою охорону. Ми просимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отже, слава Ісусу Христу, маємо такий чудовий ранок і маємо його з родиною Кільчик. Слава Ісусу! Ми все время якось об'їжджали вас стороною. То в нас не получалось, то у вас не получалося. Але вже нарешті так зійшлося, що ми побачилися, провели чудовий разом час. От, в церкві були, служили, все, все чудово, гарно. Я можу засвідчити свого боку, що Ваня і Юля багато посміхаються, от, багато веселяться, радуються, що Господь з ними. От, поділіться, будь ласка, з нашими братами і сестрами. Ви вперше в ефірі за весь час існування ранкових молитов церкві Свята Трійця. Ми почали цей проект, коли розпочалася війна. Ми хотіли підбадьорити людей з Іллею Петровичем, хотіли дати натхнення, розповісти, що з нами все гаразд. Ми багато жартували, сміялися в ефірі, щоб трошки зменшити напругу в наших рідних і близьких, які десь поїхали, з наших братів і сестер, які виїжджали в цей час, було багато невизначеності. І от Бог поклав на серце такий проект Записувати отакі ранкові молитви, ранкове натхнення для підтримки. І ми думали, коли ж цей проект уже може закінчитися. Мабуть, він не закінчиться, або поки не закінчиться війна, або, можливо, він і не закінчиться, коли війна закінчиться. Тому що це, ну, як ми бачимо з відгуків, як ми бачимо з коментарів, це такий надихаючий проект, слава Богу. І ось ви, ви на ранковій молитві. Вітаємо вас
Вітаємо, усім привіт, хто нас пам'ятає. Ми дуже сумуємо за вами. Дуже раді сьогодні бути з вами у прямому ефірі.
<laughs> на ранковій молитві.
Так.
Приветствую, церковь. Мы очень соскучились по тех, кто знаем. Очень рады знакомиться с теми, кого не знаем. Что рассказать? Как? Ну, мы приехали, выезжали.
Де, по-перше, де ви є?
Да.
Де ви є зараз?
Мы, мы сейчас в Баварии, это Германия, неподалеку от Регенсбурга, но вообще выезжали в, другой, в другом городе, там это была деревня, в горах, там была очень красивая природа, это было время, было время для отдыха, да, там Петя к нам, ну, виделся с нами, да, но тогда еще не, не сняли видео.
Я був там у вас і бачив. Приїжджав так.
Э, да, но тогда, ну, это было сто двадцать пять километров отсюда, и э, единственная сложность, которая там была, там не было церкви. Э, ближайшая церковь была пятьдесят километров от нас, э, там с тяжелой дорогой через, через горы.
Я їхав тією дорогою.
Да. <laughs> Э, ну, да, тяжелая была дорога, и церковь была очень хорошая баптистская церковь, но она не совсем была нам по, по душе. Ну, то есть мы, мы не были там как дома, не чувствовали себя там, ну, ну вполне, <laughs> да, да, в своей, в своей полноте.
В своїй тарілці, да?
Ну и, соответственно, там, там была построена уже церковь, где со своими служителями, и мы там, грубо говоря, были не нужны. И вот эта вот э, ситуация, когда ненужности, ну, для нас было очень, ну, тяжеловато морально, и когда мы смотрели видео, то, что происходит в Украине, было, ну, первый год был довольно тяжел для нас. Но, но физически был, ну, такой отдых, тем более моей семье, я работал, но ну, семья отдыхала. В курортной зоне, <laughs> в курортной зоне. Да, потом мы нашли церковь в Регенсбург, поехали так просто, просто в гости.
Проведать.
Но когда мы приехали, было, ну, сразу почувствовали, как Свято-Троицкий дух такой. <laughs> То есть, ну, такое же, ну, практически так же проходили служения, ну, в простоте, ну, там, ну, музыка, как нам нравится, все.
Э, ну, также в этот же день пастор, ну, там, у него была такая проповедь, что связана с тем, что нужны люди, нужны служители, да, призвание на служение.
С призванием.
Вот, и в этот же день мы договорились, что мы можем служить, и так мы практически каждое служение начали ездить, ездили каждый, каждый раз сто двадцать пять километров туда и обратно.
сто двадцать пять километров вы ездили на
Да, да.
Да.
служение, да?
Да, единственное, что мы договорились, так как финансово довольно тяжеловато этот момент, нам церковь оплачивала топливо, и для, ну, это нам дало еще, ну, там, толкнуло к тому, что на каждое служение мы ездили, служили, но потом также Бог предусмотрел этот дом, я не знаю, видно его там или нет.
Розы видно, клумбу видно.
<laughs> Да, предусмотрел для нас большой дом, очень хороший. Вот, и мы переехали сюда, поближе к церкви, сейчас мы тридцать километров от церкви. Вот, предусмотрел Бог другую работу, намного лучше, с зарплатой в два раза больше, чем была, и там меньше часов рабочих, и легче работа, и чистая. Там до этого я был на ландшафте, это то дождь, то, ну, там я там в траншеях <laughs> лажу, грязный. Тут я практически всегда чистый, всегда отлично.
На заводе бэ
На заводе
Б, Б.
эм вэ.
Б.
<laughs>
<laughs> Слава Богу.
Да, в нашей округе для не специалистов, таких, которые не подтвердили дипломы, ничего такого, но не являются врачами, учителями и так далее, вот такого плана, который в Германии очень ценится, большей зарплаты, ну, ни у кого нет. <laughs> Да,
Слава Богу.
Да, Бог благословил.
Бог благословил.
Я правильно зрозумів, тобто основне, що повпливало на ваш переїзд і рішення переїхати з гарного курортного селища сюди, це церква була, так? Чи ні?
Да.
Да, церковь только...
І бажання служити.
только
Дуже було тяжко перший рік без церкви, без служіння. Ми на протязі п'ятнадцяти років служили, Ваня у групі прославлення, я у дитячому служінні. І дуже, да, у Святій Трійці.
Це в Харкові, в Троїці.
І було дуже важко цілий рік не служити. Ти сидиш і не знаєш просто, куди себе приткнути. І коли ми приїхали до церкви, і ми почули цей поклик, що нам потрібні люди для служіння, у нас серця відкрилися одразу, і ми зрозуміли, що це місце, куди нас Бог покликав, там потрібні були люди. І саме нашого напрямку і дитяче служіння, і музикальне служіння, і ми з Іваном зайняли наші, так сказати, <laughs> позиції, де ми служили до цього. І наразі ми служимо також у музикальному служінні. Іван грає на гітарі, я граю на бас-гітарі, співаю та займаюся дитячим служінням.
В тебе дуже гарна українська мова. Може, ти ще тут курси української мови преподаєш?
<laughs> А в мене тут називається міні-джоб, це така міні-робота з з обмеженим часом, і я викладаю українську мову для дітей.
Там математика.
Тре... Це ж треба було приїхати аж в Німеччину, щоб так гарно почати розмовляти українською мовою. Слава Богу. Дякуємо вам. Дуже приємно чути, що ви в служінні, що ваша родина з Господом, що ваші діти, я знаю, на молодіжках, на підліткових, на недільній школі. Це, це дуже велике благословіння для родини, бути при церкві, бути з церквою. На жаль, не всі ми знаємо, наші брати і сестри з Трійці мають прям таку гарну церкву біля себе, от щоб хоч трошки нагадувало Святу Трійцю. Але, знаєте, таку, як Свята Трійця, її неможливо знайти, вона одна, вона знаходиться в Харкові.
Це правда.
От, можна знайти кращу, можна знайти гіршу або схожу, але такої, як у нас, такої немає і не буде. Тому знаходьте церкву, яка біля вас, намагайтеся залучитися до зібрання. І бачите, як показує приклад їхньої сім'ї, що навіть якщо треба переїхати, змінити е, мешк... помешкання заради служіння, то воно того варте. Воно того варте, тому що це є духовна їжа, це є служіння, це є залученість. Слава Богу, дуже тішимося за вас.
Кстати, кстати, э, ну, Юля сказала, что мы в служении, ну, музыкальном, но также мы там с детьми э, занимались, и заним, ну, там подростковое начали, но мы сейчас пока что освободились от э, подросткового, так как много, много работы и много задач сейчас в семье. Вот. Но, но мы делали два раза, да, лагеря детские, ну и вот так вот, ну, без ночевки, но, но сценарий, грубо говоря, тоже был Свято-Троицкий, да.
Наш
Да.
То есть на, на основе была, был э, этот э, опыт, опыт
Свято-Троїцький, да.
Да, опыт, который мы...
Святой Троицы, Юля там, <laughs> вот, там всем нравилось, да.
Ну, я багато чув, що наші от свято-троїцькі молодіж, підлітки, вони багато хто в лагеря проводять.
Единственное, что мы, у нас не получилось внедрить, это семь раз благословлять, <laughs> еще не получилось.
Да, це...
Нічого, у вас є ще час, але, на жаль, у нас немає часу, бо обмежений ефір, іначе відео не перешлеться. Тому, Іван Іванович, помолися, благослови Харків, благослови Україну і благослови Німеччину.
Отец Небесный, дорогой Иисус, мы благодарим Тебя, Господь, за нашу встречу, Господь, с нашим братом, с семьей его, Господь.
Слава тобі, Господь, хвала тобі, Боже. Алілуя, Господь, слава тобі, Боже.
Мы очень благодарны за эту встречу, Господь. Мы очень благодарны видеть, что они здоровы, Господь.
Алілуя.
Мы очень переживаем за них, Господь.
Слава тобі, Господь.
Также, Господь, за Харьков и за всю Украину, Господь. Пожалуйста, благослови, Господь, каждого человека, Господь, каждого служителя Твоего.
Благослови. Во ім'я Ісуса Христа.
Господь, храни жизни, Господь, и даже если кто-то, Господь, ну, Ты кого-то забираешь себе, Господь, дай силы всем принять это от Тебя, Господь, и, и не, не падать духом, Господь, и служить дальше Тебе, Господь.
Алілуя. О, Ісус, Господь, Боже, поможи нас.
Будь, будь с ними, Господь, будь с нами тут в Германии, Господь, пожалуйста, Господь, чтобы каждый был на своем месте, Господь, был нужным, Господь, чувствовал это, никогда не отходил от Тебя, Господь. Мы величаем Тебя, Господь, также благодарим за Германию, которая, Господь, бережется о нашем народе, Господь, тут благослови каждый, кого тут, Господь, чтобы они, мы знаем, что им тяжело, морально, морально больше всего, Господь, и просим, чтобы они, Господь, находили Тебя тут в Германии.
Во ім'я Ісуса Христа. Боже, поможи.
Для этого Ты нас нашел, чтобы, чтобы служить им, Господь. Также просим, чтобы народ э, интегрировался тут, Господь, работал, чтобы была хорошая мольба в Германии за, за наш народ, Господь, и не, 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 не говорили, Господь, Твое имя в плохом виде и на наш народ, Господь. Величаем Тебя, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.